Великоновосілківський напрямок нині найскладніший на фронті, пише воїн на псевдо Мучной. Додає, ворог веде активні наступальні дії в районі населеного пункту Веселе. Дронів не шкодує і йде в атаки. Аналогічний темп наступу відбувається і в районі Вільного поля та поряд із населеним пунктом Шевченко.
Поступово противник займає висоти та посадки, наближаючись до ключових населених пунктів, які захищають кордон з Дніпропетровською областю. Арта та дрони працюють тут серйозно, і будь-який підвіз боєкомплектів або ротація може зірватися. Автівки тут теж виходять з ладу, тому якщо бачите збір на цей напрямок, не втикайте, закидайте на допомогу, адже побратимам важко.
Воєнкор Богдан Пападін певен, стабілізувати ситуацію може злагоджена робота сил безпілотних систем.
Тобто, як це було зроблено з Т Г Р Покровськ, був сформований штаб безпілотних систем, куди увійшли всі види організмів, які літають, які завдають ураження ворогу дронами. І це дозволило, дозволило створити координацію дій по знищенню ворога. І, звичайно, що тут, на цій ділянці фронту і наяву, теж потрібно зробити ось такий організаційний крок і створити окремий штаб, куди долучаться всі з'єднання, які мають відношення до дронів.
Воєнкор додає, саме дрони відіграють ключову роль в обороні, коли є нестача піхоти. На четвертий рік війни дається взнаки і втома бійців, потрібні ротації. У ймовірне перемир'я і завершення війни воїни здебільшого не вірять.
Зараз ще буде хуже, вони будуть ще йти. Це зрозуміло, ця вся розкачка, ці всі перемовини, всякі, це все розкачать суперника, знаєте, типу, ну, морально, трошки, щоб він видохнув, а в цей момент нанести удар.
Кожній адекватній людині зрозуміло, що ніяких перемовин Путін не хоче. У них виходить просуватися, є мобілізаційний ресурс, техніка, ракети, тому він грає у подвійну гру. Якби ми не хотіли припинення війни, цього не відбудеться. Доки гном не дасть наказ своїм посіпакам. Всі ці телефонні розмови – дурня на постному маслі. Треба працювати над тим, щоб росіяни відчували негативний результат на фронті і складнощі в тилу, а не стабільність і послаблення санкцій за рахунок того, що Путін почав озвучувати потрібні Трампу слова.
Із цим погоджується і полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан. Він певен, не можна погоджуватись навіть на нетривалу тишу у повітрі і припиняти удари по російських складах військової техніки, вибухівки, ракет у тилах.
Это мечта любой наступающей армии.
Це мрія будь-якої наступаючої армії.
Если бьют по тылам, то это самый оптимальный вариант для дальнейшего продвижения.
Якщо не б'ють по тилах, то це найоптимальніший варіант для подальшого просування.
Тогда э, по некоторым позициям нам придется выравнивать фронт для увеличения плотности войск наших войск по линии боя, потому что придется отходить из Кураховой, линии, выходить с этого кармана, выравнивать фронт Запорожье, может и э, в Луганской и в Харьковской областях на реки отходить на реку Оскол, на реку Северский Донец, потерять Купянск, Лиман.
Тоді по деяких позиціях нам доведеться вирівнювати фронт для збільшення щільності військ по лінії бойового зіткнення. А до того, щоб відходити з Курахівської кишені, вирівнювати фронт десь по Запоріжжю, може, навіть в Луганській та Харківській областях. Відходити на річки Оскол, Сіверський Донець, втратити Куп'янськ, Лиман – це буде доволі серйозний удар.
На думку Романа Світана, не можна нині припиняти й бойові дії на фронті. За його словами, Путін зараз використовує резерви, які в нього залишались на випадок оборони. Щойно він їх спалить в наступальних операціях, а це відбудеться, припускає Світан, приблизно до кінця квітня. Російський диктатор наполягатиме на оперативній паузі, аби накопичити живу силу та озброєння і вже влітку знову наступати. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, Дніпро ТВ.